Прифайного, світлого, дай Боже, натхненного дня понеділка. Стартуємо новий тиждень. Вам привіт передає церква Святого Якова із самого Меджугор'я, з Боснії і Герцеговини. І саме нині шукаємо такого файного слова натхнення із першого послання до Коринтян 4:8. Це такий класичний гімн любові з такої точки зору. От ми читаємо: любов довготерпелива, любов лагідна, вона не чваниться, не бешкетує, не вимагає свого, не рветься до гніву. І увесь там набір із того послання. І це таке чудове нагадування для нас, що любов – це не емоція. Не так, як цей світ говорить. Любов – це не лише почуття, а любов – це насамперед дія. Любов – це жертва, і любов – це вибір. Тобто я обираю любити, і мене це завжди щось коштує, і одразу любов наштовхує на вчинок, любов штовхає до дії. Тому, товариство, тікайте від цієї спокуси, що любов тільки коли ти почуваєшся ось так або ось так. Тікайте від спокуси, коли любов – це просто файні емоції. Не завжди. Любов – це не лише файні емоції. Любов – це не лише файні почуття. Любов – це вибір. Знову і знову. Бачите, я тепер люблю цих людей, які йдуть біля мене. Вони родом з Італії. І вони такі шумні, що ми вже другий раз відео перезнімаємо, аби італійці усіх розійшлися. Слава Богу, Господи, дякуємо тобі за італійців, які додому йдуть. Тобто любов – це вибір. Я обираю любити. Я не везуся на тому, що я тільки відчуваю. Я не везуся тільки на тому, які я переживаю емоції. Але я обираю, я жертвуюся, а як наслідок цей вибір і жертва спонукає мене до дій любові, до вчинків любові. Тому, товариство, не ведіться лише на емоціях, не ведіться тільки на почуттях. Шукайте, кого і що ви обираєте любити. І незважаючи на те, як вас занесе чи вхопить, коли ви будете вибирати, коли вас це буде коштувати, ви будете жертвуватися для цього, для цієї особи, для цієї країни, для цієї ситуації, для тих обставин. І коли воно буде спонукати вас до дії, то це і буде любов. Це і буде справжня любов, непідробна, яка витримає не одну бурю. От побачите. Тому йдіть, ідіть за цим вибором, ідіть, і нехай це вас коштує, і нехай вибір і ціна любові спонукає вас до файних вчинків, до файних дій, до таких дій, які будуть змінювати вас самих, людей довкола, а дай Боже біля вас і цілий світ. Любіть і майтеся файно. Мир вам!